Слава Ісусу Христу, файні люди! Вітаю вас на цьому розкладі карт Таро. Хай Божа Мати береже кожну вашу душу, кожну вашу сім'ю, кожну вашу хату. Хай все буде файно, мирно і тепло у ваших серцях. Ой, ну давайте, дорогенькі мої, глянемо, що там карти нам кажуть про ті їхні хитрі плани. Чи готує, значить, москаль нові удари по ГЕС чи АЕС? Така тема важка, аж душу стискає, але нічо, дивимось. Перша карта – трійка жезлів. Так, то що я вам скажу? Це карта, як хто виглядає вдаль, щось планує, стратегує. То так виглядає, що вони щось точно міркують. Не сидять, як кажуть, на з пустими руками. Планування є і, скоріше всього, непросте. Може то бути новий напрямок, нова ціль. Друга карта – місяць. Ой, тут вже недобре. Місяць – то є карта обману, скритості, маніпуляцій і страхів. Точно щось мутять, але не все так, як нам здається. Вони можуть пускати дезу, маскувати щось або запускати провокації, аби е, ввести е, нас в оману. Тут треба бути дуже обережним. Третя карта – паж кубків. Ну, а тут вже слабше. Цей паж такий собі емоційний, але нерішучий. Він більше про мрії, а не про дію. Може то бути, що серед них є хтось, хто хоче пробний крок, а не масштабний удар. А може навіть буде якийсь сигнал чи попередження, але не сам удар. Таке, знаєте, як спроба нащупати реакцію. Ну, що я можу сказати? Люди добрі, щось та й варить той москаль, щось планує, бо видно, що глядає на наші станції, не дає йому спокою та енергія. Але то все ще в тумані, мутно, як у місячну ніч. Готовляться так, але прямо щось велике і страшне найближчим часом то не видко. Можуть бути провокації, погрози або спроби збурити страх, але масштабного удару, скоріше всього, наразі не буде. Але пильність тримати треба, бо ті здурілі і непередбачувані, як вітер в горах. Ой, дай Боже сили та спокою, бо як чуєш за ту балістику, то аж серце скаче. Ну добре, дивимось, що нам ті карти нинька покажуть. Перша карта – двійка кубків. Так, ем, дивна карта, як на таке питання, то карта партнерства, домовленості, співпраці. Але, як на мене, то тут може бути натяк, що є якась координація, знаєте, між кимось ззовні або між підрозділами, або з якимись союзниками москаля. Тобто сам він не грає з кимось, щось там мутять, разом щось варять у казані. Друга карта – ієрофант. А тут вже серйозно, ієрофант – то порядок, структура, план по всіх правилах, як по писаному. Це означає, що в них є чіткий план, щось таке, що не На емоціях, а на холодному розрахунку. То не буде спонтанно, то буде по схемі. Як кажуть, не аби як, а серйозно готуються. Третя карта – туз мечів, ой-ой-ой, а туй вже як ніж у спину. Та карта конкретно говорить про початок агресії, прорив, атаку. І ще як то меч, то часто символ ракет, особливо балістики. Це якби сигнал, що удар може бути раптовий і рішучий. Ну що ж, мої дорогенькі, карти мені показують, що вони не просто щось думають, вони вже рішають. Підготовка є і не хаотична, а системна, з кимось в парі, і дуже навіть конкретна, і удар може бути. Не просто може, а видно, що скоро. То не паніка, то не для страху, то для того, щоби ми були на поготові. Бо той е, туз мечів не виходить просто так. Ой, яке ж гаряче питаннячко. Ну добре, дивлюсь, що ж там наші хлопці з Ес Бе У мудрують, чи буде щось новеньке на території того клятого сусіда. Ну, поїхали. Перша карта – п'ятірка мечів. Так, ця карта, знаєш, не з приємних, то про конфлікт, про удар, після якого хтось відходить з втратами. Але головне – то хитра перемога не лицем до лиця, а по-партизанськи через обман, маневр. Як на мене, то дуже навіть натяк на якусь підступну операцію, де не е, мечем махають в лоба, а з тилу зайдуть, уразять і зникнуть. Так що вже щось там готується і не без жорсткості. Е, друга карта – диявол. Ох, а тут вже зовсім цікаво. Диявол то про маніпуляції, підпільну гру, залежності й спокуси. Але як в контексті Ес Бе У, то дуже схоже на гру по їхніх правилах, але проти них. Може бути, же в планах є удари по чомусь болючому, що вони дуже не хочуть втратити. Щось таке, що несе психологічний чи символічний ефект. А може і людей їхніх там завербували, бо диявол ще про вплив і контроль. Третя карта – імператриця. Ого, а тут вже карта рясності, росту матерії. Але, як на мене, вона вказує, що операції можуть мати сильний і видимий результат. Не так, щоб бахнуло і все, а щоб був розголос, ефект, наслідки. Імператриця ще й символізує е, народження чогось, тобто щось нове йде, новий підхід, нова хвиля дій. Ну, що вам сказати, Ес Бе У не спить, то точно. Перші дві е, карти кажуть, що вже щось готується, і готується то не просто так, а по-розумному, жорстко, хитро і по-диявольськи точно. Буде не бабах для галочки, а точечна, болюча спецоперація, і буде вона мати наслідки, видно по імператриці, що то не щось дрібне.
Ой, ну нарешті якесь приємніше питаннячко, слава Богу. А то все удари, ракети, дияволи. Давайте подивимось, мої золоті, які ж то хороші новини в липні на нас чекають. Таки має щось добре прийти, бо народ вже на грані. Перша карта – сімка кубків. Ой, ця карта така мрійлива. Вона каже, багато варіантів, на горизонті з'являються можливості. Знаєш, як у тумані видно силу-силенну доріг і хоч бери, що хочеш. Це може бути же в липні з'являться нові надії, якісь обіцянки, може навіть хороші новини з-за кордону. І ще, люди знов почнуть вірити, що краще може бути. То ще не щось матеріальне, але то дуже добре для духу, а як душа оживає, то й тіло легше витримує. Друга карта – шістка кубків. О, то вже тепло й по-душевному. То карта ностальгії, родини, зустрічей. Як на мене, то в липні будуть якісь позитивні моменти, пов'язані з домом, родичами, теплом, може, повернення когось з фронту додому або зустріч з тими, кого давно не бачили. О, таке щось є, що зігріє серце. І ще е, ця карта часом показує допомогу від старих друзів або партнерів, так що може бути і підтримка, і приємні сюрпризи. Третя карта – король мечів, а тут вже серйозно. То чоловік, що приймає рішучі і мудрі рішення. Як на мене, то в липні буде якась важлива новина на державному рівні, сильна, чітка, логічна. Може бути арешт когось, рішення по зброї або новий закон, який принесе порядок. Не емоційно, а по-справжньому розумно. І ще ця карта може показувати сильного союзника, що скаже, а ми з вами, ось вам підтримка. Ну що, мої любі, хоч трохи полегшає нам у липні. Надії знов заграють, очі загоряться, буде з чого вибирати і за що триматися. Рідні обійми зігріють і цілком можливо когось з наших хлопців побачимо дома. І найголовніше буде якась тверда і розумна дія від влади або партнерів, яка дасть нам опору. Ой-ой, яке глибоке питання. З чим же та Росія проклята вийде з війни? Карти розкладаю, бо то треба знати, що ж вона там за собою потягне після всього того, що накоїла. Перша карта – колесо фортуни. Такс, е, та карта дуже символічна. Вона каже, все вертається бумерангом. Е, те, що дав, то і отримиш. У випадку Росії нічого стабільного, нічого постійного. Один день зверху, другий під колесом. Вони вийдуть з війни в розкручуванні хаосу, де фортуна вже не на їхньому боці. Доля їм покаже, що не вони її тримають, а вона їх за шию. І ще те, що вони запустили як вторгнення, вернеться до них в іншій формі. Друга карта Туз жезлів. О, а тут карта енергії, початку якогось імпульсу. Але дивись, вони вийдуть з війни не з перемогою, а з ідеєю ще щось почати. Така, знаєш, агресивна енергія в них залишиться, щось типу «нам ще треба себе доказати». Не буде в них покаяння, буде злість і е, бажання триматись хоч за якусь силу. Але то вже буде не війна, а агонія. І не факт, що ту енергію вони зможуть направити в правильне русло. Скорше самих себе підпалять. Третя карта – сімка жезлів. Ага, і ото показує, будуть в обороні, не в наступі. Стояти, відбиватись, виправдовуватись, відгризати, що лишилось. Світ буде тиснути, внутрішні проблеми душити. Будуть борсатись, щось доказувати, кричати, нас всі не розуміють. Але то вже не позиція сили, а виживання з останніх сил. І ще відбудеться великий спротив всередині самої Росії. Ну що, як би вони не крутили, але Росія з війни вийде з нічим добрим. Доля повернеться до них тим боком, де на, тримай, як собі захотів, імперію, буде хаос, невдачі, ілюзії, величі, які вони ще будуть намагатися тримати за хвіст, але то вже не робоче. Як кажуть в нас, хто з мечем прийшов, той собі у того меча й впаде. І видно, що то не просто приказка, а вже пророцтво, яке скоро здійсниться. Ох, ну що ж, війна на Близькому Сході – то таке діло, що не обминеш, хоч і далеко воно. Але давай глянемо, як то може відлунням дати по Україні. Кладу три перед себе і дивлюсь. Перша карта – лицар мечів. Ого. Та карта – то швидкий рух, агресія, раптові події. Видно, що вплив таки буде і не такий вже слабенький. Як на мене, то щось може різко помінятись у міжнародному полі: підтримка, пріоритети, увага світу. Може бути медійний чи політичний шум, через який частина фокусу е, відійде з України. Не зла нам воля, але така вже турбулентність піде. Друга карта – десятка мечів. Уф, тяжка карта. То карта виснаження, зради або шоку. Як на мене, може бути якийсь ударний момент, де е, Україна відчує, що її кинули, або різке падіння підтримки з певного боку. А ще емоційний спад серед людей, бо новини з Близького Сходу можуть бути дуже криваві, і це все накладеться на нашу втому. То не значить, що нам гаплик, але буде момент, коли здадеться, що все валиться. Третя карта – дев'ятка пентаклів. Ага, а тут вже як промінь світла. То карта стабільності, самодостатності, ресурсів і витримки. Тобто, незважаючи на труднощі, Україна зможе встояти е, Навіть з меншою допомогою все одно не зламаємось. І ще будуть союзники, які не підуть геть, а лишаться з нами. Особливо ті, хто нам вже дав зброю, фінанси або технології. Вплив буде, і буде гострий, особливо інформаційний і дипломатичний. Можуть бути різкі повороти, моменти зради або забуття, коли відчуватимемось покинутими. Але Україна встоїть. І не просто встоїть, а зможе показати, що навіть коли вітер проти, ми не падаємо. Мудрою головою, власною опорою і е, з, з тими, хто нас не зрадить, ми пройдемо і цю бурю. Ой, та тема така важка, що аж руки тремтять. Мобілізація вісімнадцятирічних – то не абияке рішення, то вже крайній захід. Але добре, давай подивимось, що карти кажуть, чи буде з того толк, чи лиш біль і сльози. А, розкладаю перша карта – сімка жезлів. Ну що? Карта опору і боротьби. Вона каже, ті хлопці, хоч і молоді, але стануть, триматимуться, не здаватимуться. Тобто ефективність буде, але не легка. Це буде боротьба не тільки з ворогом, а і з самим собою, зі страхом, з сумнівами, з е, суспільним осудом навіть. Прийдуть ті, хто має дух, але їм треба буде велика підтримка і підготовка. Просто кинути в окоп не піде, бо то діти ще, хай як крути. Друга карта – колесо фортуни. Ото вже карта непевності, то як рулетка, або вилетить, або піде, або полетить. Може вийти й добре, але залежить від організації, обставин, часу й волі. Не всі з тих вісімнадцятирічних будуть однаково готові, хтось проявить себе як герой, а хтось розгубиться. То, як карта каже, доля покаже, але точно легко не буде. Ефект буде частковий, не тотальний. Хтось витягне, хтось ні. Третя карта – дев'ятка мечів. Ох, а туй вже біль, тривога, нічні кошмари. Карта каже, що буде дуже багато психологічного тиску, страху, жалю і е, переживань як в самих хлопців, так і в родинах. То не просто нова сила, то велике навантаження на душу країни. І ще можуть бути скандали, протестні хвилі або моральне виснаження суспільства через це рішення. Що я можу сказати, мобілізація вісімнадцятирічних буде частково ефективною, але дуже болючою. То буде не переможна хода, а кривава ціна. Дехто з хлопців стане справжнім захисником, та й гордість буде, але багато зломиться, бо ще не готові до того всього. Колесо покаже, хто витримає.
Але е, психологічний удар по нації буде сильний. І якщо держава не підготується морально, медично, е, соціально, то не матиме з того ані толку, ані шани. То рішення як хірурга інколи треба, е, але кожен розріз лишає рубець, а з дітьми рубець в серці народу. Ой, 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 е, мирний план Трампа, кажеш, та я вже від самого слова «план» того хлопа трохи е, в ступор впадаю. Давай подивимось, що нам там карти скажуть, бо то, як на мене, щось із запахом не дуже добрим. Розкладаю перша карта і Єрофант, ага. То карта влади, авторитету, традицій і е, бюрократії, що крутиться як жорна. То значить, що план той буде поданий як мудрий, там традиційний, ніби базований на якихось великих цінностях і авторитетах. Мовляв, я за мир, я за стабільність, я за Божу правду. Але та карта дуже формальна, там є форма, а не суть. Тобто виглядає поважно, а насправді фількіна грамота. Ну, або якщо й є сенс, то явно не в нашу користь. Друга карта – десятка мечів. Ой, біда, ой, тяжка карта. То зрада, крах, удар у спину. Тут е, чітко видно, е, план той не мир, а капітуляція під прикриттям гарних фраз. Якщо піти по тому шляху, то можна себе й не впізнати потім у дзеркалі. Він може пропонувати щось типу «давайте швидко домовимось, щоб всім стало легше». Але то легше буде явно не нам, а москалям. То блеф і пастка з голочками між словами. Третя карта – відлюдник. Ого! А туй вже тиша, ізоляція, роздуми. Карта каже, той план ще не до кінця відкритий, тримається в тіні. І справжня суть ховається, бо він не для всіх, а для своїх. І ще ця карта попереджає, не спішіть довіряти, не ведіться на зовнішнє, шукайте істину в глибині. І ще одна річ. Той план може бути використаний, щоб ізолювати Україну, мовляв, а ви самі думайте, хочете миру – приймайте, не хочете – вас ніхто не буде слухати. На вигляд красиво, мир, традиції, авторитетність, а по суті е- удар у спину і натяк на «ну давайте вже щось здамо, щоб все закінчилось». І якщо не роздивитись добре, можна втратити більше, ніж зберегти. То план не для України, а для нього самого, щоб виглядати героєм-миротворцем, а не справжнім союзником. Так що тримаймо вуха востро і серце тверде. Бо, як казала моя баба, хто обіцяє мир чужими руками, той точно за спиною має ніж. Дякую, що завітали. Хай вас обходять всі лиха й напасті, а щастя і здоров'я будуть із вами кожний день. Бережіть себе і своїх близьких. До нових зустрічей.